Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій студії гостя психологиня Інна Мальована, яка розкаже, як реагувати на ситуацію булінгу. Вітаю вас, Інно.
Вітаю.
Наразі все частішими стають випадки жорстокого поводження підлітків з однолітками. Поділіться, будь ласка, даними, наскільки булінг залишається актуальною темою для дітей та підлітків.
Булінг залишається все ще актуальною темою і серед дітей, і серед підлітків, але мені хочеться перше, перед тим, як розповісти, наскільки він актуальний, повернутися до того, а що ж таке за булінг і які його ознаки, щоб ми дійсно розуміли в тих дослідженнях, що я буду розповідати, як воно пов'язано, як воно має бути представлене.
Угу.
Норвезький учений Ульвеус визначає явище булінгу як ситуацію в шкільному колективі, в якій учень тривалий час і неодноразово стає об'єктом негативних дій і нападків із боку одного чи кількох однокласників. І тому такі основні важливі компоненти, про які важливо пригадати, що булінг є агресивною поведінкою, що включає в себе небажані негативні дії. Булінг є явищем довготривалим і систематичним. І булінг характеризується нерівністю влади та сили, що це про те, що булінг це не дорівнює конфлікт, тому що в конфлікті сили рівні і є якийсь предмет конфлікту, а в булінгу його немає, що це є настільки влади багато, хтось переважає над кимось, і це відбувається оці систематично і в форматі якогось нападок, це може бути і фізично, і психологічно, і в якомусь іншому форматі, і тому це називається булінгом.
Угу.
Ті дані, які дає те дослідження, яке було проведено Міністерством освіти і науки України на тему булінг та толерантність в закладах освіти після 24 лютого 2022 року, веде до того, що основними приводами булінгу залишається зовнішність, особливості якоїсь поведінки. Це не тільки про те, що людина має інвалідність, це може бути просто дитина, підліток там сором'язлива, неактивна, або навпаки дуже активна і багато, то якось, можливо, багато навчається, бо багато де бере в заходах участь, і інші можуть вважати, що вона занадто активна, що не треба, що вона менше брала участь, і тому починають її булити через якийсь світогляд і думки, можливо, людина якось вважає по-інакшому, або підліток, і виникає оцей такий систематичне цькування цієї людини.
Частіше булінг трапляється саме у школах, але вже і почастішали випадки, коли це і трапляється за межами школи.
Так, дійсно, булінг може продовжуватися і за межами школи, тому що діти можуть ходити на якісь гуртки, на якісь секції, в якісь клуби, у них можуть бути якісь, поза межами школи, якісь точно життя, вони можуть якось грати разом в футбол, волейбол, можливо, вони з одної вулиці і вони йдуть разом, можливо, додому.
Угу.
Бо, наприклад, коли вони ввечері виходять там гуляти, і вони один одного бачать, і тому може бути далі продовжуватись цькування. Тому це така комплексний і систематичний процес, і тому важливо враховувати і бачити не тільки булінг в школі, але й також поза межами школи він також може відбуватися. Тому що булер, він не зупиняється тільки на цьому, він не зупиняє свої дії в школі, тому що він бачить, що це умовно можна робити, і він може далі продовжувати далі робити.
Угу.
Можливо, це в якихось громадських місцях, можливо, на якихось спортивних майданчиках. Також не треба забувати, що це може бути в онлайн-просторі, це можуть якісь бути повідомлення, це може бути виписування якихось повідомлень поза межами школи. От якась сталася ситуація в школі, чи якась дію зробив булер до постраждалого чи постраждалої, і починається ще виписування тому підлітку чи дитині.
Як все ж таки з'являється булінг?
Це не стається раптово, це, певно, він формується поступово, і важливо враховувати те, що декілька факторів. Треба враховувати індивідуальність самої дитини, враховувати те, наскільки він може дати відпір цьому, наскільки він має особисті кордони, наскільки він вміє їх відстоювати, наскільки він вразливий.
Угу.
Можливо, дійсно людина є з інвалідністю, і вона не може настільки себе відстояти. Другий фактор – це сім'я. Це про те, наскільки чи готові підтримати в цій ситуації свою дитину і розбиратися, чи дійсно в цій ситуації взагалі розбиратися, чи підтримують, чи будуть ігнорувати, чи взагалі скажуть, то ти собі придумав в своїй голові, сам розбирайся.
Угу.
Ти вже дорослий, ти підліток, розбирайся зі своїми проблемами сам. І наскільки це було можливо, підліток або дитина раніше це бачила в своїй сім'ї, що хтось міг когось зачіпляти так само, зачіпляти так психологічно або фізично, і вважав, що це добре так проявляти цю силу до когось іншого, що це може бути. Важливо також бачити, враховувати дії булера, тому що він не поступово когось починає зачіпати, він приглядається, кого ж можна зачепити.
Інна, розкажіть, будь ласка, як загалом реагувати дорослим на випадки булінгу?
Але перед цим, знаєте, як я розповім, як же ж все-таки реагувати, я хочу показати такою гарною метафорою булінг як у вигляді такої пожежі, іскри. Бо булінг може бути різні формати, і він може бути різні прояви. Але когось один раз образили там, чи двічі, і це не так систематично.
Угу.
Але коли це вже стається кожного дня, то це вже інший формат. Тому важливо бачити, помічати оці іскри, тільки іскри, а не велику пожежу, де треба вже звати пожежників, де шукати ті ресурси, воду, щоб те все потушити, тому що це треба тушити. І тому, якщо нам здається, що дорослі мають не реагувати, ну це невірний варіант, тому що ну, як ми можемо не реагувати на пожежу? А якщо вона стається в нашому домі, з нами вона стається, і як на це не реагувати? І тому це про те, щоб помічати ці іскри, важливо також це помічати. І якщо ви бачите, от ви йдете по вулиці, десь бачите цю ситуацію булінгу, або помічаєте, що з кимось стається булінг, важливо втрутитись, якось розвести цих дітей в різні частини, можливо, відправити одного додому, іншого відправити додому.
Угу.
Також важливо поговорити з усіма сторонами, і з дитиною, яка постраждала, з булером, але з свідками. Це не обов'язково можуть бути тільки батьки, тому що якщо вона тягнеться ще зі школи, з шкільного класу ця ситуація, то важливо, щоб також і проговорила це якась школа в цей момент включилася також, тому що це не має бути тільки вирішувати батьки, тому що в класі, навіть якщо це відбувається не поза межами, а в класі є ще багато інших дітей, які також це бачать, які є свідками, які взагалі це ніяк не реагують. Там. Ну, це стається та й стається, і тому важливо враховувати і брати до уваги всіх цих дітей.
Угу.
Важливо надати підтримку цій дитині, яка постраждала, дати розуміння, що вона не винна в тому, що вона стається. З нею нічого, нічого такого, щоб за що вона має себе винити, що вона має там погану зовнішність або негарна, вона починає себе винити, і тому мене ображають за зовнішність, бо я не гарна, і що вона не винна, але також важливо, працюючи або говорячи з булером, дати розуміти, що його поведінка неприйнятна, але не таврувати. Часто за цією агресією, за цією силою стоїть також щось, можливо, якісь невирішені проблеми, можливо, якийсь біль, що якось дитина чи підліток обрала цю стратегію справитись з чимось через якусь іншу людину. І говорити про свідка, про Свідками, як же ж можна реагувати, як можна допомогти, але свідки все рівно мають менше впливу, тому що потім оце може перекинутись на них, тому більше мають вплив дорослі і вчителі.
Інна, щиро дякую, що прийшли до нас на зустріч, адже на сьогодні, на жаль, ця тема є досить актуальною. Тож гадаю, що батьки подивляться цей сюжет та візьмуть для себе якісь уроки. Шановні телеглядачі, а я нагадую, в нашій студії сьогодні гостею була психологиня Інна Мальована. До нових зустрічей!